Всім добрий ранок. Поплавочна риболовля. Сьогодні на такому великому озері в Хом'яківці. З Олегом приїхали. Розкладаємо стільки. Що дивишся, думаєш, який поплавок ставити?
Та й більше буде видно, не? Погрузити так, щоб зелений, і це теж шість грам.
Brain шість плюс два, то там можна і такий.
Щоб було видно і зелений, і червоний, не?
Так, поплавочна вудка Brain Apex Bolo. Така п'ятиметрова. Також у мене є ось такий Brain Apex ручка підсака двадцять сім метрів. Travel. Коротенька ось така. Два дні тому приїхала. двадцять сім метрів. Самий раз, в принципі. Так, йду я мішати прикормку. Прикормку я взяв крилеву. Таку RealFish. Зразу пачку сиплю. А ще в мене є ось такі ліквіди, не знаю, може якось інакше називаються. Від Брейна, дивіться, мелений опариш. Ось така банка і земляний червак. Це потужна штука буде. Та навіть для коропової ловлі ці ліквіди. Зараз закормлю одну точку, та й будемо з Олегом в одному місці ловити. Дві точки робити, то нема змісту. Зараз цих мелених опаришів. Ну та опариші, опариші, але ну,
Правда? Так.
ця штука, думаю, своє діло зробить сьогодні. Ще сюди трохи пастачину яскравого. А ось такий поплавок. Зараз виміряти глибину.
І більше трохи. І більше там більше. О.
Все на хліб. Все на хліб.
О, покльовка. Навіть є риба, ти поняв? Ти поняв, Олеже? Малесенький коропець. Тут є короп різного розміру, від такого малого до там, десь до двадцяти кілограм. Ну, вроді вісімнадцять кілограм найбільше ловили, але може і до двадцяти. Так що тут може, може клюнути різна риба. Так, гачки ось такі о, я ставив. Акінак від Брейна. Ось трохи дріт грубший. Бач?
Ну, нічого, що він такий металічного кольору.
Ні. Та, таким ранком тільки ловить на поплавок.
А? Я напевно не клювак ловлю більше, так на опариш, напевно, дойобу.
Та.
Ого.
Та, перші класні, здорові такі.
Не сміх.
Чіпай, три, три, чотири чіпай. Ну, три як мінімум. <laughs> Тебе є?
Ні, нема.
Десь такі малесенькі. Які малючки. Взагалі, маленькі-маленькі. Оп. Ну, сьогодні скажу на поплавок, тут не скучно буде.
Є теж? Нормальний чи малий?
Ну, то такі.
На поплавок ще тут не ловив на цій водоймі. Я навіть не знав, що тут скільки його є. Думав, що, думав, що менше цього дрібного, правда?
А тут
Карасик невеличкий.
карась попався маленький.
Є карасі. Тут, ну, тут ціна риболовлі то двісті п'ятдесят гривень. І, в принципі, рибу таке два плюс можна брати кілограма. два кілограми, ну як два двісті, то так, також можна. І вже там два з половиною, то вже тих за пів кілограма вже треба доплатити. Такі тут умови ловлі. Так що ми на двох чотири, чотири з малим хвостиком кілограмів можемо взяти риби. І в принципі і візьмемо. Тут тільки від трьох кілограм там треба відпускати, як клюне. Так, то можна навіть таких малих брати, без різниці. А ти маєш ваги? О. Добре, що є ваги. Зважимо, щоб було чотири кілограма, чотири скільки? чотири двісті можна взяти, надаватися. Так, ось маленький амурчик підійшов. То що, риболовля класна. Ловля на поплавок якраз така і має бути. Ти приїхав, куча покльовок, отримав задоволення і щось і додому спіймав. Ловиш і отримуєш задоволення. Я вісім двісті на поплавочну вудку, кажу, казав, що найбільшого ловив. То то таки скажу, на три кілограми, як клює на поплавок, то є що тягнути.
Треба кормити, щоб риба там крутилася. Ну, в кормі я впевнений в цьому. Ну, та це прикормка крилева.
Ага.
Ти плюс до того ліквіда з опариша, то що ти? Скажімо, перший сорт прикормка. Чи вищий, вищий сорт.
Е.
Екстра. А, дивись, опариша чисто з'їла.
Таке це? Я не знаю.
Карасик. Щось непогане. Ну, на поплавочок. Красота. Таку рибу ловити. Класно. Такий під кілограм. Карасик. Карасики. Амур.
А, у мене теж є.
Тебе карась, у мене білий амур. Амурчик. Так, карасів вже десь сім-вісім зловили.
Знову амурчик. Запутався поводок, прив'язую новий ось такий. нуль сто дев'яносто три, три і шість кілограма на розрив. Тонші ставити я тут не хочу. Карасик. Нормальний?
Так, ну, нормально. Про так протопив помалу. Тарас що?
Ні, короп.
І луска така.
Та. Оп. Коропець. Карасик. Коробчик. Аба.
Мікрокороп.
Ну, мікрокороп. Бачите, я трошки рани. Перший проходив цей сторож, каже, що ну, пару днів тому сюди тонну зерна викинули кормити, і, але з цим, з лікарством. Може, того й дуже кльову немає.
Рано клювало ж?
Ну, зранку так був кльов. В принципі, так непогано прокльовує. Але просто тут зазвичай той берег весь в машинах, там три машини з тої сторони.
Оп. Є.
Ну.
Чик і чик. Тут зазвичай багато народу, сьогодні таки найменше за всі рази, вроді, що я тут був. Хоча на поплавок тут ми ловимо перше. Так, то ми на, на коропа сюди їздимо. На, на флети чи на стіки, чи на бойли. А сьогодні вперше з поплавком. Оп! Є! Кидаємо далеко, вітряна погода і добре, що ці довгі поплавки. поплавки. Карасик. Карасик, коропці, два амура. Ти амура не зловив сьогодні, ні? Я два чи три навіть.
Попав?
Ну. Є? Наче докормив ти, ти почав ловитись. То би що не казав, а кормити треба. Якийсь непоганий вже. Оп.
Чуть не перевернув. Да. Ти що, її наводиш там на хвилину-дві, чи що? Вона заїжджає сама? Чи чого вона виїжджає?
Сьогодні вже трошки їх зловив.
Ну, йде той очерет. Вже гарненький коробчук.
О, це моя жилка. А як куди ти відчепив, за що?
Та короп зачепив за неї. Ну, тут є, є трошки більше кілограма навіть.
Саме більше катав.
Та, це сьогодні найбільший. Оп. Відчепила твоя жилка?
Я не знаю. Да. А вроді відчепив.
От вже гарний. Садок приємно бушує. <laughs> Я думаю, поки клює, якраз самий раз підкормити, щоб він тут тримався, ні? Аба.
Водойма в Хом'яківці. двісті п'ятдесят гривень. Поплавочна ловля тут на один поплавок і два кілограми можна забирати. чотири кілограми, ну чотири ми забираємо кілограми. Решту відпускали в процесі риболовлі. Ну, скажімо так, хто любить ловити на поплавок, то відговорювати його від цієї риболовлі точно не буду. Я сьогодні...
Є шанс щось дуже велике зловити.
А, є шанс ловити щось велике, то що сьогодні не клюнуло. Ну, там півтора кілограма десь один є короп. А тут може клюнути і п'ять, і десять кілограм короп. Так що мені принаймні сподобалось. Сидиш, ловиш, клює, отримуєш задоволення від риболовлі. Так що таке, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, посилання на все під відео, чим користувалась на снасть, і до зустрічі.